Всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами я, Валентина. Запрошую вас в новий мій в'язальний епізод. В цьому відео я в'яжу шкарпетки. Ви вже бачили, що я почала в'язати з пряжі подарунку від Ірини, з пряжі Drops Fabel собі шкарпетки. Я дійшла до п'яточки в минулому відео, і тут у мене виникла необхідність, я вирішила її ущільнити. Чим ущільнити? Ущільнити — це так, можливо, гучно сказано. Я хотіла просто додати ниточку, але бавовни в мене не було такого кольору. Я додала. Зараз я вам покажу. Ось у мене така пряжа, вона складена тут у мотках, не буду я її смикати. Взяла ниточку, це в мене тоненька ниточка. Тут напіввовна. Тут є поліамід і напіввовна. Вона тонесенька і мені вона підійшла вдало до цього кольору. Я змотала в дві ниточки, відмотала невеличкий моточок цієї пряжі. Це у мене, хто не знає, Alize Superwash Comfort Socks. Колір передається правильно у вас. Колір номер 440. Звичайна класична, всіми нами улюблена пряжа Alize Superwash Comfort Socks. Так, я відмотала невеличкий клубочок, щоб мені зміксувати того, що це в мене такий виріб мобільний, я його переношу з собою у такій торбиночці, теж подарунок від Іри, і мені якось, незручно було б тягти за собою оце все. Це в мене тут змотано вже в три ниточки. Ось я в'язала зразочок, він ще не праний, це руки дійдуть до цього виробу трішки пізніше. Так от, щоб мені не носити за собою цю всю конструкцію, а процес у мене такий мобільний, то я відмотала. Відмотала, почала в'язати. Звісно, коли б я в'язала з двох ниточок, у мене б натяг був би рівномірний ниточки, і було б у мене все добре. Тепер у мене виходить от такі напутування. Не напутування, а вірніше сказати, провисання однієї нитки. Можливо, це залежить від товщини нитки, можливо, від пружності. Наприклад, ця ниточка трішки пружинить, трішки-трішки. Я не говорю, що вона з спандексом, але вона пластична. Ця ниточка як котушечна, вона стабільна. І що виходить, коли я в'яжу у процесі в'язання, то в мене виходить так, що ниточка додаткова, підмот провисає отак.
Ну, тут мені невеликий участок в'язати, тільки висоту п'ятки, то вже якось я помучуся. А коли в'яжу великий виріб, чи будь-що, незалежності, чи великий, чи ні, коли такий виріб я в'яжу, що потребує затрату часу по в'язанні і велика кількість пряжі, то я в'яжу з двох мотків чи з трьох мотків, бо в мене якось так не виходить. Як я не пробувала, як я не зв'язувала, як я не змотувала. Хочу додати, що змотувала вручну, моталки в мене немає, то хай я слабо в'яжу, вже просила мотаю, вже й просила чоловіка, він мені так туго-туго змотував, починаєш в'язати, і все одно в мене провисає ниточка. Так що в мене отакий імпровізований моточок, і я в'яжу. Вже я дійшла, зв'язала висоту п'ятки, зараз буду робити закриття п'ятки. Все, я пішла в'язати і зустрінемося ще, я думаю, вже з готовою роботою. Хоч одну шкарпетку, та я повинна зв'язати. Мені так кортить подивитися, що це за птах, що це за пряжа така, цей Drops Fabel Print. І вам цікаво? Цікаво, то залишайтесь зі мною, будемо разом тестувати нове. Дівчатка, коротаю свої годинки на лікарняному, в'яжу, завантажую, у мене ранішній ранок ранній, завантажила відео, продивляюся, бо я зазвичай, буває, не продивлюся, і тоді виходить, що десь чи не дозавантажилося. Ну, поміняла відеоредактор, то, в принципі, все стало нормально. І ранній ранок, надіюся, не надіюся, а вже відео завантажилося, вже все нормально. Перебої світлом не було при процесі завантаження, то поки що все добре.
День обіцяє бути <laughs> цікавим, як то кажуть. Що я роблю? Що я роблю, дівчатка? Вчора я трішки пров'язала, почала в'язати, хочу, щоб вам гарна картинка була. Вчора почала в'язати, я додала зусиль до в'язання оцього свого процесу. Ось такий він, просуваю, просуваю, хочу якнайдужче його просунути, щоб мені був якийсь результат. Пряжа ось така в мене, твід, то займаюсь, дівчатка, цими процесами. Що хочу сказати, що ще вчора в'язала. Ну, у мене вчора була неділя, церковне свято введення. Я якось забулася, що воно церковне свято. І допалася ж до, зараз на лікарняному, допалася до в'язання, ну, наскільки можливо, тому що в суботу і п'ятницю не в'язала, погано себе зовсім почувала. А це ж, думаю, ну як я витрачаю такий дорогоцінний час, то потрібно мені в'язати. І я почала в'язати була сину шкарпетки, ой, шкарпетки, рукавички. В'язала, в'язала рукавички, розпускала, тричі розпускала, то широке, то завузьке, то мікс тканин, мікс ниток мені не подобався. Ну, день мій пройшов у тому, що я майже цілий день, ну, приготувала поїсти, не прибирала вже. Думаю, хай на сьогодні, можливо, сьогодні в мене понеділок, мені на прийом до лікаря. Взагалі-то був у мене час в'язати в неділю, але так вийшло, що цілий день я провела за зв'язанням, не зразочків навіть, а щось путала, путала, нічого в мене не вийшло. Путала я путала оце ж рукавички. Ну чого, зв'язала шкарпетку. Зв'язала шкарпетку. Почала з самого ранку, з 7 годин ранку почала в'язати процес, пробувати в'язати зразочки, ну я вам зараз пізніше покажу. Потім в мене не виходило, я взяла, думаю, дов'яжу шкарпетку. У мене вже було зв'язано там п'ятка, то я із цих пряж, що ось у мене на екрані, що показую вам, із Drops Fabel і Alize Superwash. Не звертайте увагу на мій манікюр, якось так щось в мене не вдало. Ну, гель-лак у мене погано тримається на нігтях. У мене не було часу, мені треба було швидко зробити, і він якось, ну, тут отколовся. Треба щось переробити, ну, поки що немає сили, так що не звертаємо увагу. Так, шкарпетка в мене зв'язалася з цих двох пряж. Не прала ще, я вам далі в включеннях покажу. Що ж робити мені далі? Шкарпетку я зв'язала, ну, думаю, почну ж в'язати рукавичку. Розпускала, розпускала, отож воно, знаєте, як кажуть, не починаю в суботу, от моя бабуся так казала, не починай робити в суботу, в'язати, бо будеш розпускати. В мене таке оце є. Як я почну процес у суботу, я його розпускаю декілька разів. І тут я ж з тією рукавичкою розпустила все, розмотала, намотала пряжу. Окремо дві ниточки зробила і додаткову бобінну бавовну з еластаном беру з бобінки. Тут така в мене процесія була. Розпустила все і почала знову. Ну, сантиметра два пров'язала, так що поки що нема чого показувати. А в цьому включенні я вам покажу, що мені вдалося пров'язати. Трішки пізніше покажу вам свою шкарпетку, як уже говорила, з цих пряжів, і покажу, що я там мудрувала, що я хотіла зробити. Поки що я в ліжку, поки що у мене <laughs> ранок. Син ще спить, я гарненько вигрузила відео і передивляюсь, щоб було все добре, щоб не було сюрпризів. І тихенько в'яжу собі, надихаюсь на гарний лад і тихенько п'ю собі, тут у мене кава. Натуральна, нерозчинна. Збираюся з думками на новий день. Запрошую вас в мій день, мій влог. Повітряна тривога, вся Україна почалася. Я тут надумала нігті переробити. Одну руку зробила, такі просто гелем покрила вже, бо гель-лак слабо носиться, і блискунцями такими. А другу тільки стала спилювати. Тут таке зрелище. І пропало світло. Пропало світло, вимкнувся котел, пропав інтернет. Ну, якось так. Господи, спаси, збережи нас. Вся. Малий збирався йти на музику, вчитель подзвонила, що не йти, та кажу, ми б і не йшли.
коли повітряна тривога, так що не хвилюйтеся. То такі, дівчатка, наші справи. Такі реалії сьогодення. Ну нічого, зараз хоч цю руку допиляю, щоб була спилята, тоді дасть Бог же ж колись вімкнуть. І оце йде до вечора, вже третій час. Щас квартира враз захолоне, це капець. Води набрала, тільки вимкнули, бо в нас і вода зразу пропадає. Ну, кому я розказую, ми зараз всі в таких реаліях. Ну, нічого, дівчатка, тримаємося. А хто тут до мене прийшов? Хто? Хто? А ми тут коротаємо вечір без світла. В'яжу вже, потрібно дов'язати рукавички, але темно, не бачу вже я. Рукавички, то в'яжу світленьке. Отаке ви, можливо, і забули про цей процес, а я ні. Ось такий у мене з ангори джемперок. Все, руки не доходять, всього не вхватиш. То зараз оце вечірок взяла його, у нас 8 годин вечора, вимкнули світло, то взяла і просуваю його. Ось, від підрізів я пров'язала, як його показати вам. Ой, на колінах. Ось, що я <laughs> за цей час пров'язала, ну, тільки взяла. Думаю, включуся, покажу. Бо коли знімати, коли в'язати з цими відключеннями, вмикають світло, швиденько біжиш, робиш хатні справи, бо вона збирається. Треба й води набрати, бо в нас як вимикається, треба і чай загріти, і термос, можливо, загріти, щоб була водичка. Ну, це якщо син сам, щоб він не включав газ. Добре, що й газ є, бо це як не було, у нас вимикається й котел, то включала газову конфорку, ну, взагалі-то, ото якось так. Як включається світло, так дуже не до в'язання. Включиться світло, інтернету ще немає. Ну, дівчатка, такі наші реалії сьогодення, то цей процес, тільки я добралася до нього. Спиці тут у мене Чіагу, гостренькі, такі зручні мені, вони подобаються. Леска тут у мене коротенька. А ну, ще спробую спишкою, щоб, може, краще буде видно, не знаю. Ну, це таке, дівчатка, наше Таке нічна варта наша, така вечірня. Син там збоку, ну трішки приболів, чхає, то не показую його. Гаррі тут умивається, теж збігав на вулицю, то було, побіжить на вулицю і виходжу гукати його, бо холодно ж на вулиці. То він не заходить, подивиться і йде далі гулять. А це у нас 12 градусів морозу сьогодні було зранку. Під вечір не знаю, то він вискочив по своїх справах і швидесенько назад уже в під'їзді репетує. А це прибіг холодний, зразу до їжі. Так, Гаррі? Зразу до їжі поїв і сюди в тепло, в добро, да? Так що всі хочуть тепла, добра. Ось такі наші житейські будні. Так, показую вам про свої невдачі. Говорила, що перевела майже день на в'язання зразочків. Хотілося мені кудись пристосувати цю пряжу. Колір мені якось не дуже до лиця цей. Він, мабуть, для блондинок. Якось, ну, не мій кольоротип, він якийсь теплий, ну, зовсім не пасує. Я його замовляла в інтернет-магазині, думала, що він мені буде до цього букле в колір, але він зовсім відрізняється. Коли в меланжі окремо видно цю ниточку і цю, коли зміксувала до кучі. Ну, я це при в'язанні спицями. Я вирішила, думаю, я тебе одурю, я спробую в'язати гачком. В'язала туніським гачком, пробувала. Ну, теж воно виходить, це є різні узори, вже і повикидала багато, перевела майже півмотка. Видно теж оці переходи, це така ніби філейна сітка тут. Ну, я почала в'язати, бачу, що не воно, то перестала і в'язати. Його ще не розпустила, не викинула. <laughs> То, мабуть, і не викину, розпущу, і буде щось таке кудись додати, можна і в шкарпеточку буде полосочка якась. Не виходить, не вдається мені зміксувати і сховати його у візерунку, сховати оцю нерівномірність кольорів, щоб не видно було кольорів. Не вдається мені. Далі, спицями вже не кажучи, спицями я теж робила. Тут пробувала другий візерунок за другу петлю, щоб таке воно було, знаєте, як шубка Теді. Вже я хотіла собі таку куртку зв'язати на меншому гачку, ну воно таке дуже цупке вийшло. Розход пряжі великий, і дозамовляти я не хотіла. То Ну, як дозамовляти, то взагалі додав, ну, в принципі, потрібно було, бо не вистачить. Гачок бере більше, і туніський теж бере, і воно буде таке, як я хотіла на куртку, то потрібно було б дозамовити пару мотків. Але бачу, що як буду в'язати, то мені прийдеться ще упаковку дозамовити, і мені ця куртка тоді вийде золотою, <laughs> бюджетною. То я вирішила ні. Думаю, спробую звичайним гачком 4,5. Набрала я тут стовпчиком без накиду, ось таке в'язала. Ще якось давала йому шанси. Зв'яжу більше, подивлюсь, як воно буде. Хотіла й попрати, але теж воно мене не влаштовує. Воно таке виходить, ніби як його носили-носили і дали ще доносить волі, як то кажуть. Ну, зовсім не це, не воно. І теж видно, ну, ниточки ці вже я тепер остаточно зрозуміла, що вони не в тандемі, не дружать, не хочуть вони лягати, як я одних хочу. Оце такі моя трата часу була. Це такі мої пов'язалки були невдалі. Далі, з вдалого. У мене якось сезон одиноких речей, як то говорять. Зв'язалася одна рукавичка сину індійським клином. Другу буду починати сьогодні в'язати, бо ввечері темно його в'язати, а зранку ще тільки дали нам світло, то буду зараз відзніму відео, змонтую, спробую його завантажити і буду в'язати другу рукавичку. Вона ще не прана, ниточки не заправлені, в'язала із Superwash Comfort Socks у дві ниточки Alize і одна ниточка бобінна з еластаном. Це така, син задоволений дуже, зручна рукавичка. Говорить, в'яжи ще і домашні, бо розказала, що буду з вівчарів домашні в'язати йому такі на сніжки. То говорить, вже буде завтра сніг, а рукавиць немає. Підганяє мене дівчатка. Ну, задача максимум моя сьогодні зв'язати оцю рукавичку ще, щоб була пара цих. Так, що у мене ж по цих шкарпеточках? Я вам показувала, що зранку почала, ну поки відкладаю. Відкладаю, буду в'язати після обід. Дали світло, то справ, мені зараз куча <laughs> домашніх справ, потрібно саме наперво дозняти, змонтувати відео, поставити на вигрузку, бо в нас світло як 5 хвилин. Я швиденько за камеру знімати і попилососити треба. Дарма що церковне свято, але перестосуємося до того, коли є світло. Так, і покажу ж, що тут, що тут, що тут у мене вийшло. Покажу, вийшла в мене шкарпеточка. Результатом я задоволена, вона не прана.
Ось така вийшла шкарпетка з Drops Fabel і Alize Comfort Socks. Шкарпетку я укріплювала, додала бобінну ниточку сюди тонесеньку. Тут фабел і мисочок теж фабел ущільнений. Ну, не ущільнений, а з додатковою ниточкою. Ну, в принципі, ущільнений. Отака шкарпетка на мій дюймовочкин 40-41. Ось, дівчатка, така у мене готова робота, як його скласти, щоб помістилося. Поодинокі речі у мене <laughs> поки що в'яжуться, ну нічого. Бо я ще хворію, то так, то сили немає, то світла, то домашні справи. Якось стараюся потрішки в'язати. Що в мене тут залишилося з цієї пряжі? Ну, ось, я думаю, на шкарпеточку мені вистачить. Було в мене запуталося трішки з середини оця ниточка, ну, розмотаю і кудись хоч полосочку ну пущу. Пряжа гарна, теж можна комбінувати, можна буде зв'язати отакі шкарпетки і пустити полосочку на цьому, на манжетику. Оце така теж ідейка, будуть гарні, розвеселиться цей колір. Оце ложу це все в торбинку. Дякую, Іра, вона мені <laughs> знадобиться. Трішки ще в мене відмоту на п'ятку, ну то мало. Складаю назад все своє багатство і буду при нагоді в'язати. Ну, це, можливо, вже ввечері. І так, на цьому хочу попрощатися з вами в сьогоднішньому дні. З вами була Валентина. Світла нам, тепла і всього найкращого, миру і перемоги. Всім до побачення!